Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную разом із дитиною створити незвичайну казочку за допомогою чарівного малювання. Ця вправа допоможе вашій дитині розвинути уяву, фантазію, мислення, мовлення, а також вона допоможе дитині подолати страхи, тривоги і поганий настрій. Для роботи нам знадобляться серветки, фломастери або маркери та ємність із водою. Серветку складаємо навпіл і на зовнішній стороні малюємо малюнок. Малюнок малюємо будь-який, який захоче ваша дитина. Цей малюнок повинен стосуватися тої історії, що ви хочете намалювати. Можна намалювати спочатку малюнки, а потім придумати історію, або придумати історію, а потім проілюструвати її. Для того, щоб намалювати наш малюнок, я беру маркер і, наприклад, я хочу намалювати сонечко. Я малюю ось так коло, потім розкриваю серветочку і зафарбовую коло. Ось таким чином. І домальовую промінчики. Ось так. Моє сонечко вже готове. Потім складаю знову серветку і кладу у ємність із водою. Ось таке сонечко у мене вийшло. Для своєї історії я намалювала сонечко, жучка сонечко, грибочок, квіточку, дерево, метелика, хмаринку і веселку. Одного чудового ранку на небі прокинулося сонечко. Але ж ось з'явилася хмаринка. Вона була біла і пухнаста. І раптом із хмаринки пролився теплий дощик. А після дощика на небі з'явилася яскрава райдуга.
Розкрила свої пелюсточки барвиста квіточка. І до квіточки прилетів метеличок попити солодкий нектар. Зазеленіло у лісі дерево, а під деревом виріс грибочок. А до грибочка в гості прилетів жучок-сонечко. Дуже весело було друзям на веселковій галявині. Ось така казочка у мене вийшла. А ви пофантазуйте і придумайте свою. До побачення! Всього вам найкращого!